Безумовно, українська конституція і законодавство забороняє проведення будь-яких виборів загальнодержавних або місцевих під час правового режиму воєнного стану. І головне, що зараз в Україні зберігається політичний експертний консенсус, що в умовах нинішньої інтенсивності збройного протистояння з Російською Федерацією жодні справжні демократичні вибори неможливі. І тут треба е, зрозуміти це словосполучення «справжні вибори», тому що Україна достатньо складне, конкурентне суспільство, яке не може собі дозволити за будь-яких обставин проводити несправжні вибори для галочки, ще так би мовити. Тому треба, щоб завершилась війна, треба достатньо підготовчий період для того, щоб вирішити ті проблеми, які вже зараз очевидні щодо подолання наслідків російської агресії для виборчого процесу. У нас в окремих регіонах знищена величезна кількість виборчих дільниць. У нас в країні з'явилась велика кількість, нова кількість людей з інвалідністю, і їм треба забезпечити можливість інклюзивного доступу до виборчих дільниць. У нас необхідно мати достатньо підготовчих ресурсів і фінансових ресурсів для забезпечення голосування внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися всередині країни і які виїхали за кордон. У нас є інший комплекс проблем, який необхідно вирішити, але для того, щоб починати практичну розмову про вибори, нам необхідно завершити інтенсивну фазу війни.